Люта халява на ось ці моделі. Це виробник Bagland. Ось такий найменший рюкзак з цих варіантів. Зверніть увагу, які лямки ущільнені. Багато відділень. Є рефлективні ось такі стрічки, будуть відбивати світло. Бачите, і ззаду, і збоку, і спереду. Е, Наступна модель це є теж від виробника Bagland. Модель називається Відмінник. Е, На сайті виробника на п'ятсот гривень дорожче, можете перевірити зараз. Це ще минулорічна закупка. Ось так само є ще відкрите відділення на блискавку, два основних відділення, ось така ручка. Зверніть увагу, як, яка спинка, які лямки. І ось таких два варіанти. Тут теж багато відділень. Ортопедична спинка, анатомічні лямки. І ось такий фіолетовий варіант. Дуже обмежена наявність і дуже крута ціна, тому пишіть.